Друзі, вітаю! Маємо для вас цікаве надходження. Тож зустрічайте ось такий гарний Ford Edge 2017 рік випуску з бензиновим двигуном 2 літри турбо, автоматичною коробкою перемикань на передньому приводі. Стильний, динамічний, вмісткий та комфортний кросовер в комплектації SEL. Має просторе багажне відділення. В комплектацію у нас входить 18-дюймові стильні оригінальні легкосплавні диски, повний безключовий доступ. Зсередини нас зустрічає ось такий темний комбіновані сидіння в чохлах, світла стеля, гарний передній ряд сидінь, електропривід передніх сидінь, повний склопакет, електрорегулювання дзеркал, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, датчик світла, запуск двигуна з кнопки, підрульові пелюстки, дисплей з підтримкою AUX, USB, Bluetooth та камерою заднього огляду, клімат-контроль та інше. Пробігу даний автомобіль має 144 тисячі кілометрів. Також у автомобіля встановлено гарну LED-оптику. Тож, друзі, запрошуємо всіх до нас на майданчик за адресою місто Дніпро, Запорізьке шосе 63 та чекаємо всіх.